Житловий комплекс «Father» від Riel. Родинна фортеця. Встигніть обрати найкраще планування.
Удар по нафтовій вишці у Чорному морі вказує на зміну стратегії України. Нещодавно військово-морські сили України успішно атакували бурову установку «Сиваш» у Чорному морі, знищивши елітний спецпідрозділ росіян разом із розвідувальною технікою. Цей удар засвідчив зміну стратегії Києва у протистоянні з Москвою, пише видання The Telegraph. Атака на бурову установку стала частиною кампанії проти енергооб'єктів окупанта у відповідь на обстріл Москви української енергомережі. Минулого тижня В М С України вдарили по двох важливих російських об'єктах також. Це Орловська ТЕЦ і Новобрянська підстанція. За словами українських військових, обидва об'єкти постачали електроенергію підприємствам, пов'язаним із російським оборонно-промисловим комплексом. Орловська ТЕЦ забезпечує до сорока відсотків потреб регіону в електроенергії і шістдесят п'ять відсотків теплопостачання міста, що робить її одним із головних джерел енергії у цьому районі. Губернатор Орловської області Андрій Кличков тридцять першого жовтня заявив, що електропідстанція була пошкоджена уламками безпілотника. Посилення українських атак на енергетичні об'єкти і військові бази глибоко у тилу Росії свідчить про стратегічний зсув, спробу послабити здатність Москви вести війну. Це відбувається паралельно з тим, як Росія продовжує наступ на сході України, одночасно завдаючи ракетних і дронових ударів по її енергетичній інфраструктурі. Я нагадаю, що платформа «Сиваш» – одна з чотирьох морських установок, відомих як «Вишки Бойка». Їх захопила Росія після анексії Криму у дві тисячі чотирнадцятому. Раніше ця самопідіймальна бурова установка належала державній компанії «Чорноморнафтогаз» і використовувалася для розвідки нафтових і газових родовищ. Після захоплення платформ Росія оснастила їх розвідувальним і радіоелектронним обладнанням, а також гідроакустичними системами. Це давало Москві змогу контролювати надводну, повітряну і підводну активність у північно-західній частині Чорного моря між Кримом та Одесою. І от тепер наші бійці б'ють і по таких стратегічно важливих об'єктах ворога і продовжують виганяти Чорноморський флот із Україн, із попри українське узбережжя. Так, знаємо, що кораблі сюди не наважуються підпливати. Ну, намагаючись видати чергову поразку за перемогу, росіяни поширювали відео нібито знищення катеру В М С Збройних сил України боєприпасом «Ланцет» у той час, коли насправді наші бійці успішно застосували дрон «Камікадзе». Нагадую вам про збір, який відкрили я та моя колега Оля Білан, яку ви звикли бачити в етерах двадцять четвертого каналу, на Volkswagen Т п'ять для бригади «Помста», а саме для підрозділу «Фенікс», який працює з безпілотниками безпосередньо на лінії фронту, зокрема на східних напрямках. Зараз працюють ці бійці, нищачи ворога. Ми з вами знаємо, наскільки важкою там залишається ситуація у планах російського диктатора Захопити повністю Донецьку область, проводити наступи, зокрема, також і на Луганщині, і на Харківщині. Тож бійцям потрібна надійна і маневрена машина, в яку можна буде дуже багато всякого добра напхати, на позиції поїхати і е, подарунки у лапках, такі собі вітання окупантам передати. І що найважливіше, повертатися зі своїх місій живими. Якщо у вас є така змога приєднатися до цього збору, зробити це можна просто зараз за ку ар-кодом, який бачите на екрані. Там, власне, і знайдете умови розіграшу шістнадцятого айфону від наших партнерів. Але я завжди кажу, що це такий приємний бонус, бо яким би не був ваш внесок, чи гривня, чи кілька гривень, чи десять, чи двадцять, це інвестиція у нашу країну, у спокійне майбутнє для нас усіх, якого ми так прагнемо. Ціна питання чотириста тисяч гривень. Ми зібрали вже понад сто сімдесят п'ять. Я неймовірно дякую вам за кожен ваш внесок. Бо, знаєте, час зараз дуже і дуже важкий, але ви, наші глядачі двадцять четвертого каналу, українці, продовжуєте показувати, наскільки важливо підтримувати українські сили оборони. Для нас це дуже щемко, а для бійців це дуже і дуже важливо. Дякую вам.